Дивимося, що станеться неочікувано. Що станеться неочікувано? Дівчатки, якась нова гарна емоція. В когось буде закоханість, в когось якийсь новий початок, в якійсь, можливо, навіть реалізації, ви чимось захопитеся. Розумієте? Знаєте, дочекайтесь те, куди багато вкладалися, до когось проявиться той, кого ви чекали, з якимось почуттям. Ви до чогось дочекаєтеся. Так, про що? От, дівчатки, ви якось, знаєте, начебто в щось вклалися, о, все просчитали, і оце ось якось реалізується, дочекаєтесь виконання своєї мрії. Так, пораду давайте нам. Вам кажуть про те, що ви ще оглядуєтеся на старе, на вчорашній день, у вчорашній день, і це вас приносить до якихось тяжесті, ви ще не можете щось відпустити. Відпускайте. Відпускайте, тому що так до вас не прийдуть шанси. Прийдуть шанси тільки тоді, коли ви будете от щось робити по-новому. Розумієте? Закривайте все, що вам заважає. Що заважає вам рухатися. Убирайте все, що не во благо. Приймайте во благо.